HTTP протокол – основа комунікації в інтернеті. Кожен із вас використовує його, щоб завантажувати веб-сторінки. Зазвичай це відбувається між клієнтом, вашим браузером та сервером, який зберігає ресурси, що ви намагаєтеся отримати. Комунікація відбувається окремими повідомленнями, а не цільним потоком. Клієнт надсилає запити, реквести, а сервер надає відповіді, респонси. Варто зазначити, що HTTP є протоколом рівня застосунків. Він знаходиться над IP та транспортними шарами та слугує абстракції від низькорівневих мережевих налаштувань. Але чому HTTP так називається? Ця абревіатура означає Hypertext Transfer Protocol, а веб-сторінки вважаються гіпертекстовими документами, оскільки містять посилання, що можуть бути використані, щоб завантажити нові ресурси. HTTP вважають stateless протоколом, що по факту означає, що сервер не може відрізнити реквест, який ви надіслали 5 хвилин тому, від того, що ви надіслали щойно. Це можна порівняти з касиром у великому гіпермаркеті, який обслуговуватиме вас так само, як він це робив декілька днів тому. Він вас не запам'ятав і будете для нього черговим клієнтом. Оскільки HTTP протокол є надійним, під капотом він використовує TCP з'єднання, а не UDP. Формати HTTP повідомлень для реквестів та респонсів відрізняються між собою. Типовий запит містить HTTP метод, це можна вважати дією, яку ми хочемо виконати від сервера. GET використовується в основному для отримання ресурсів. Post, коли ми створюємо щось нове, як от, наприклад, ви заповнили форму реєстрації на сайті та натиснули кнопку Submit, після чого, вірогідно, ваші дані були передані серверу. Також існують інші HTTP методи, наприклад, delete використовується для видалення конкретного ресурсу, put для повного оновлення певної сутності з тілом request, а patch лише для часткового оновлення певних полів. Також опціонально request може містити хедери, які несуть певну додаткову інформацію про нього. Серед найважливіших можна виділити Content Type, який вказує тип медіа тіла запиту або відповіді. Це критично важливо для розуміння того, як дані повинні бути оброблені. Authorization, що містить дані для аутентифікації користувача. Цей заголовок використовується для безпечного надсилання облікових даних. Також Cache Control, який керує поведінкою кешування, Accept, що визначає типи медіа, які клієнт готовий отримати від сервера, та User Agent – це хедер, що позначає тип браузеру, який використовує клієнт. Респонси ж містять статус-код, який позначає, чи реквест був успішним чи ні та чому. Також хедери, деякі з них специфічні для серверної частини, та опціональне тіло, що містить запитані ресурси. Пропоную тепер детальніше розглянути статус-коди. Вони розподіляються за діапазонами. 200 – це успішні запити, 300 – переадресація, 400 вказують на помилки зі сторони клієнта, а 500 – на помилки зі сторони сервера. Коли ви бачите статус-код 200, це означає, що запит був успішним та все працює належним чином. 301 статус-код використовується, коли ресурс було постійно переміщено на іншу адресу. Всім відомий 404 статус-код що позначає сторінку не знайдено. Таке часто буває, коли введений неправильний URL чи сторінка була видалена. 500 вказує на те, що на сервері відбулася внутрішня помилка. 401 вказує на неавторизований доступ, код повідомляє, що запит вимагає аутентифікації від користувача. А 403, на відміну від 401, це пряма заборона від серверу переглядати цей ресурс. Звичайно, це ще далеко не всі статус-коди, але усіх їх умістити в одне відео було б дуже важко. Тому пропоную з іншими ознайомитися в документації. Зараз же, коли переглядатимете майже будь-який сайт, то в заголовку побачите не HTTP, а HTTPS. Це тому, що використовується захищений HTTP протокол S, там відповідає за Secure. Він є розширеним та безпечнішим варіантом HTTP та використовується для захисту обміну даними між веб-браузером та сервером. Шифрування здійснюється за допомогою протоколу SSL TLS, який гарантує, що всі дані, включно з URL-адресами, запитами і відповідями, залишаться конфіденційними. На цьому все. Сподіваюся, відео було корисним. Поставте лайк та підпишіться на канал.